Зізнання в прямому ефірі. Телеканал «Дождь» визнав, що допомагає російським мобілізованим вбивати українців. До речі, зараз немає світла, тому змушені знімати відео ось в такому форматі. І зараз ви на свої очі побачите, як це все було. Хто ще не знає, що це за телеканал, нагадуємо, це такий собі опозиційний проросійський телеканал, який до вчорашнього дня заявляв, що він в опозиції до влади в Кремлі. А потім заявив, що він допомагає чмобікам для того, щоб вони вбивали українців. А що саме страшне, щоб їм було зручно та комфортно це робити. Ось послухайте пряму мову цього журналіста.
Надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками.
Друзі, ми успішно воюємо з усіма зрадниками, з усіма окупантами на інформаційному полі, але це все завдяки вам. Тому дякуємо вам за підтримку. Хто хоче, щоб правди в Україні було більше, обов'язково підтримуйте нас, в тому числі фінансово. Ставте лайк цьому відео, діліться ним зі своїми близькими та друзями. І не забувайте, що тільки разом ми сила. Реквізити для перерахування благодійних внесків є, як завжди, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Як бачите, вони допомагають російським мобілізованим на фронті начебто служити. Другими словами, вбивати наших українців, наших дітей. На другий день виступила журналістка, яка заявила, що цей ось журналіст звільнений. Але саме страшне, як вона це заявила, і далі ви побачите. Давайте спочатку послухаємо, що вона каже про його звільнення.
Прекратить сотрудничество с Алексеем Коростелевым с сегодняшнего дня. Это очень сложное решение для нас, но руководство «Дождя» считает его единственно верным и возможным. Мы приносим извинения всем нашим зрителям за высказывание, прозвучавшее в эфире накануне.
А тепер послухайте, як ми усі з вами начебто не все зрозуміли. Тобто ці чмобіки, допомагаючи російським найманцям, російським вбивцям вбивати наших українських дітей, потім ще й виправдовуються, начебто ми щось не так зрозуміли. Давайте послухаємо її виправдання.
Но вначале давайте вернемся к ситуации, которая касается непосредственно телеканала «Дождь». Мы об этом говорили и в дневном выпуске сегодня. Вы знаете о, о, об эфире вчерашнем, из-за которого сейчас очень много делается заявлений об эфире моего коллеги Алексея Коростелева. И вы знаете, какие интерпретации предлагаются целым рядом, скажем, людей, Считающих необходимым прокомментировать происходящее.
Ось так, друзі, ви все неправильно зрозуміли. Тому не потрібно вірити своїм очам і своїм вухам. Головне вірити ось цій ось дамочці. Але латвійський уряд, де знаходиться зараз цей телеканал, їй також не повірив. І з відповідними заявами вже виступили публічні особи, які рекомендують цьому телеканалу забиратися геть з Європи.
Телеканал «Дождь» затопило волной наказаний. Сотрудников оштрафовали на десять тысяч евро. Латвийский национальный совет по электронным СМИ счел нарушением показанную в эфире карту с Крымом в составе России, а также слова ведущих, которые российскую армию назвали нашей армией. И вот третья оплошность – слова о помощи армии России. Теперь латвийские чиновники грозят аннулировать лицензию канала на вещание и даже возбудили административное дело. Министр обороны Латвии Артис Пабрикс заявил, что «Дождь», я напомню, признанный иностранным агентом в России, должен уехать обратно в Россию.
Ми, українська нація, ніколи не простимо жодного колаборанта, жодного зрадника і жодної країни, яка допомагає окупанту. Слава Україні!